Так, наша наступна доповідь, лікар Неймановський Євгеній з Охматдиту. Тема доповіді «Особливості лікування пухлин головного мозку у дітей». Будь ласка, просимо до трибуни.
Доброго дня, шановні колеги. Радий представити сьогодні свою доповідь. Пухлини головного мозку у дітей займають друге місце за поширеністю серед гематол-, онкогематологічних захворювань і значно їх переважають по смертельності. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році на базі Охматдиту було створено дитяче відділення дитячої нейрохірургії, променевої терапії та онкології, що дозволило розпочати комплексне лікування дітей з нейроонкологічними захворюваннями із застосуванням сучасного обладнання, з використанням навігаційних систем, трактографії, інтраопераційної нейросонографії, також інтраопераційного нейромоніторингу, що дозволяє, що дозволяє чітко спланувати хід оперативного втручання і уникнути інтраопераційних ризиків та ускладнень. На сьогодні проведено близько ста сорока п'яти нейрохірургічних втручань на базі нашого відділення. Завдяки досвіду спеціалістам та сучасному обладнанню нам вдалося досягти більш ніж дев'яносто вісім відсотків виживаності у пацієнтів з пухлинами центральної нервової системи в ранньому післяопераційному періоді. Однак, незважаючи на цю позитивну цифру, навіть із дотриманням сучасних протоколів ця цифра значно зменшується в майбутньому. Однак не однією хірургією здійснюється лікування, і завдяки команді мульти-, мультидисциплінарному підходу, застосуванню сучасних протоколів, лікування дітей з нейроонкологічними захворюваннями здійснюється на нашій базі, і саме тому в вісімнадцятому році була створена така група. Ми постійно також розбираємо цікаві клінічні випадки разом із нашими колегами із клініки SickKids. І на сьогоднішній день можна сміливо сказати, що на базі Охматдиту проводяться всі етапи лікування нейроонкологічного пацієнта від його моменту госпіталізації до подальшої виписки. Основна мета, яку ми хочемо досягти при лікуванні онкологічних захворювань головного мозку, це те, що діти – це не маленькі дорослі, і хірургічне та терапевтичне лікування здійснюється інакше, аніж е, аніж у дорослих. Педіатрична low-grade гліома – це є найпоширенішою доброякісною пухлиною головного мозку у дітей. Вона займає і може бути в різних локалізаціях головного мозку. Основним хірургічним моментом при видаленні цієї пухлини є максимальне зменшення її об'єму і при цьому забезпечення максимального подальшої якості життя пацієнта. На даному клінічному випадку пацієнтка звернулася з ознаками внутрішньочерепної гіпертензії. В той же день було виконано ендоскопічну септостомію, біопсію новоутворення та імплантацію шунтуючої системи. Після чого, от після отримання даних гістологічного дослідження, пацієнтка була відправлена на проведення хіміотерапевтичного лікування, на фоні якого ми можемо спостерігати значне зменшення солідного компоненту, однак в нас явно зріс кістозний компонент, у зв'язку з чим їй було проведено повторне оперативне втручання із застосуванням викликаних зорових потенціалів для зменшення об'єму пухлини, після чого вона без неврологічного дефіциту була скерована знову на е, хіміотерапію. Усі педіатричні low-grade гліоми е, обов'язково мають досліджуватись на молекулярну генетику, оскільки е, при неефективності хіміотерапевтичного лікування дослідження на BRAF мутації дозволять нам в майбутньому підібрати більш цілеспрямовану таргетну терапію, і також ми для себе розуміємо, що у випадку неможливості повного видалення пухлини і при позитивних BRAF мутаціях ми для себе розуміємо, що в майбутньому ця пухлина може малігнізуватися. Медулобластома ще декілька десятиріч тому це був вирок для пацієнтів, однак на сьогодні завдяки дослідженням молекулярної генетики і сучасним протоколам лікування з'явились групи пацієнтів, п'ятирічна виживаність яких може складати більше сімдесяти п'яти відсотків. Згідно з сучасним протоколом, всі пухлини задньої черепної ямки обов'язково перед оперативним втручанням досліджуються, досліджується спинний мозок разом з головним і використ-, після оперативного втручання обов'язково використ-, Ем ер те-контроль, після чого розглядається питання про вирішення second look. У випадку наявності передопераційних обстежень, наявності метастатичних уражень, second look не буде ефективним в даному випадку, і тоді дитина скеровується згідно клінічним протоколом. При На доопераційному етапі розрішення гідроцефалії при медулобластомі вирішується альтернативними шляхами. Це може бути зовнішній вентрикулярний дренаж чи ендоскопічна тривентрикулостомія, але шунтуюча система не встановлюється. Максимально збережена хірургія для того, щоб максимально зберегти якість паці-, якість життя пацієнта і уникнути неврологічного дефіциту в післяопераційному періоді. Клінічний випадок. Тотально <clears throat> було, дитина поступила з ознаками внутрішньочерепної гіпертензії, мозочкової симптоматики. Для розрішення першим етапом було встановлення зовнішній вентрикулярний дренаж, після цього тотальне видалення пухлини, імплантація, видалення З В Д, імплантація резервуару і вже на п'ятнадцятий день після оперативного втручання з отриманням результатів гістології дитина була скерована на хіміотерапію. Варто зазначити, що для найкращої ефективності лікування хіміотерапевтичну, хіміотерапію потрібно починати якомога раніше, до двадцять восьмого дня після операції. Даний, на даному клінічному випадку дитина отримала хіміотерапію, після чого променеву терапію, однак, незважаючи на ви-, на це, все рівно розвинулись метастатичні ураження і прогноз для цього пацієнта був песимий. Епендимома, на відміну від медулобластоми, потребує максимально тотальної резекції, оскільки, оскільки навіть незначний залишок резидуальної тканини може значно погіршити подальший перебіг пацієнта і його прогноз. Пацієнт із супратенторіальною Z F T A Fusion позитивною епендимомою, ми можемо спостерігати тотальне видалення, після чого дитина була опромінена і на сьогоднішній момент по М Р Т-картині стабільна ситуація. Також варто розрізняти молекулярні підгрупи задньої черепної ямки епендимом. Пі еф ей, епендимома є найбільш агресивною і тому вона потребує більш ретельного видалення. Також е, варто сказати, що е, не потрібно, е, потрібно розглядати завжди на всіх етапах лікування питання секунд-луку для максимального продовження життя пацієнта. Е, інша група е, пухлин е, пініальної ділянки, е, які потребують більш детального дообстеження, оскільки е, Біопсія або видалення пухлини має проводитися після дообстежень на такі маркери, як А Ф П, Х Г Ч. При цьому, якщо в нас є ознаки гідроцефалії, більш переважним способом її розрішення є ендоскопічна тривентрикулостомія. І е, клінічний випадок, який до нас поступив, переведений був пацієнт з іншої клініки, було діагностовано пухлину, було встановлено після цього шунтуючу систему і були позитивні маркери А Ф П, Х Г Ч і був скерований на хіміотерапію. Після декількох циклів хіміотерапії ми можемо спостерігати продовжений ріст новоутворення, а також зміну її конфігурації. Після додаткових обстежень А Ф П і Х Г Ч у пацієнта були від'ємні, тому було виконано тотальне видалення новоутворення і гістологічне заключення склало зріла тератома. І, напевно, найгірший варіант серед пухлин дитячого віку – це дифузна серединна гліома, яка е, знаходиться в стовбурі мозку і е, переважно і не дозволяє її прооперувати радикально, а навіть якщо є якісь ділянки, то лише можемо взяти біопсію для дослідження на молекулярну генетику і визначення маркерів аш три ка двадцять сім. На сьогоднішній день лікування дифузної серединної гліоми є актуальним, проводиться понад вісімдесят вісім клінічних досліджень зараз на сьогоднішній момент, але е, лікування, яке б допомогло вирішити проблему, на сьогоднішній день ще немає. Е, дифузна серединна гліома, е, або також ще ді ай пі джі, вона не накопичує контраст. На сьогодні ми можемо її лише опромінювати. І із нових клінічних досліджень ми можемо використовувати, використовується зараз е, в якості дослідження ем ер-Guided Focus Ultrasound, е, метод, який дозволяє, знешкоджуючи гематоенцефалічний бар'єр тимчасово, е, під ем ер-контролем з застосуванням стереотаксичної рамки транспортувати, внутрі, чи транспортувати хіміотерапевтичний препарат у саму пухлину під, і під впливом ультразвукової, фокусного, фокусного ультразвука вводяться мікробульбашки, які саме за рахунок моменту кавітації знешкоджують, не знешкоджують, а зменшують проникність гематоенцефалічного бар'єра. І на ем ер те-знімках ми можемо бачити, як після цього Пухлина починає накопичувати контраст. І на контрольному М Р Т через двадцять чотири години ми бачимо закритий гематоенцефалічний бар'єр. Подібний спосіб лікування можна проводити раз на місяць. Е, також я хочу подякувати і сказати, що деякі слайди в цій презентації були використані е, завдяки нашому другу, який допомагає нейрохірургії дитячого віку, Джеймсу Рудка, е, яке було в цьому році на зустрічі I C P N в Торонто. І наостанок, це те, що ми повинні обов'язково стадіювати пухлини, максимально уникати шунтуючих операцій при пухлинах задньої черепної ямки. Функція набагато важливіша, ніж картинка, тому е, ми маємо в першу чергу скеровуватися на якість життя пацієнта та його неврологічний стан, обов'язковий післяопераційний контроль М Р Т і second look, якщо він необхідний, значить, його потрібно робити. Дякую всім за увагу.
Дуже дякуємо за цікаву таку доповідь з клінічними випадками, дуже інформативно, ілюстративно.